Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, всіх з наступаючим 2024 роком. В даному відео я зроблю повний огляд на танк, який можна придбати зараз за новорічний календар і 9500 золота. Це SHPTK-TVP 100, чеська ПТСАУ 8 левела, преміумна. Подивимося повністю її плюси та мінуси, підберемо обладнання правильне, також підберемо польову модернізацію. Обов'язково не забувайте підписуватись на канал, тицяти дзвіночок та вподобаєчку. А ми погнали дивитися на танчик, і плюс буде бій на 7000 плюс урона. Всім приємного перегляду.
Саме велика проблема у нас тут має.
Давайте розберемо плюси та мінуси танка. В нього гармата 100 мм.
Ні.
Середня шкода з пострілу 250, пробивання ББшкою основним снарядом 270 мм. Я не знаю, це одне з найбільших пробиттів на 8 левелі з стандартним снарядом. Голда в нього кумулятив 330 мм, 250 також альфа.
Давай засвічусь.
Також дуже сильне пробиття голдою 330 мм.
Що там місто?
Нереально велике пробиття, ви зможете десятки любі шити, навіть мауса, навіть все, що захочете, будете шити.
Ладно. Так, вже.
І ще родзинка цього танка, в нього фугас 100 мм з альфою 420. Також шикарно, наносити урон буде дуже легко. Відразу про швидкість снарядів. Швидкість тут не дуже приємна, ББшка летить швидкістю 897 метрів в секунду, кумулятив швидкістю 795 метрів в секунду, і як не дивно, саме швидше летить фугас зі швидкістю 900 метрів в секунду.
Я хоч не здивував, я вийшов непогано. Може, тобі сподобається. Принаймні, от що не вистачає,
У стоковому вигляді середня шкода на хвилину 2778 одиниць, точність розкид на 100 метрів 0,3, час зведення 1,3 секунди.
Тут кутів трошки не вистачає. Питання зброї.
Гармата опускається на мінус 6 градусів вниз і піднімається на плюс 20 градусів вверх. У нас всього 1150 очок міцності, бронювання лобу 65 мм, борта 40 мм і корма 40 мм.
Якось.
Його детальне бронювання виглядає приблизно ось так. Як бачимо, ВЛД 100 мм, 110 мм, НЛД 79, 80 мм, борта у нас 90 мм, 84 мм, до речі, під таким кутом навіть може щось рикошетнути. Пробивається він всюди, лоб 80 мм, 83, от що-що, а у маска в нього хоч чуть-чуть має якусь броню і може танкнути там десь 170 мм, бачите, 246 навіть десь знайшов. Але зазвичай у вас будуть пробивати просто з кулака. Будь-чим у вас кинь, у вас можна пробити на easy. Фугаси він буде приймати. У нас тут така рубка відкрита, 20 мм взагалі, корма також фугаси приймає, тобто на ньому краще не підставлятися. Дуже рідко ви можете щось танканути від танків нижче рівнями, ніж ви. Так, на ньому краще взагалі ХП своє не розмінювати. Показники рухливості в цієї машини такі.
Ти смішно виглядає. Ну, снаряд.
Питома потужність 21,88 кінських сил на тонну, максимальна швидкість вперед 55 км, назад 20 км.
Якось нестандартно. Щось летить якось таке відчуття згори, таке відчуття, що смішно виглядає.
Що це означає? Що танк досить таки рухливий і це можна обов'язково віднести до плюсів танка. Огляд стоковий у нас 370 метрів.
Для покращення бойової ефективності я рекомендую такі два варіанти обладнання. Перший для відкритих карт – трофейний досил, трофейна оптика і трофейна малошумка. Так ви зможете більше виживати за рахунок своєї скритності, яку ви покращите малошумку, і також, якщо немає ЛТ, ви собі можете світити оптику і, звичайно, швидше стріляти за допомогою досила. Другий варіант – це у мене стоїть трофейний досил, трофейна турбіна, також трофейне загартування. Це на закриті карти, міські, де ви зможете швидше кататися за допомогою турбіни, а також розмінювати побільше своє ХП за допомогою трофейного загартування.
Що так довго летить?
І, звичайно ж, трофейний досил для більш швидшого ДПМ.
Та там, воно навісом летить.
Польова модернізація буде виглядати наступним чином. Перше ліво – плюс 30% до міцності шасі, плюс 15% до збереження набраної швидкості.
Там навісом.
Друге право – мінус 3% до розміру кола зведення. І третє також право, плюс 2% до огляду.
О, альфу дав.
Також я вам покажу, які я вибрав бойові уміння для свого екіпажа. Ви можете бачити для командира, для навідника, для механіка водія і також для заряджаючого. Давайте підведемо підсумок. З прокачаним екіпажем, з обладнанням, як у мене, також з допайком, у вас виходить нереальна точність, час зведення 1,23, розкид на 100 метрів 0,26, плюс ДПМ на 8 левелі 3536 одиниць на хвилину.
Я два рази вже пробив шкоду. Дивись. Шкода АФК.
З трофейним загартуванням у вас буде 1280 очок міцності, з турбіною у вас рухливість зросте до 24-27, питома потужність, максималка вперед 60, задній хід 23 км.
Дивись, шкоду просто хтось оберігає. Зверху. Подивись.
З малошумкою у вас скритність буде 38,5% нерухомої машини і також під час руху 27,5%, огляд 477 метрів.
Просто шкоду оберігає хтось. Стільки тичок багато проходить.
Якщо продивитися до цієї машини, взагалі я виявив в неї тільки два мінуси. Це опускання гармати на мінус 6 градусів, інколи цього не вистачає, і плюс невелика швидкість польоту снарядів. Вам цього дійсно інколи може не вистачати і вам прийдеться привикати, тому що швидкість 800-900 метрів в секунду – це досить мало.
Точність, точність. Атака умови. Це точно.
Але натомість у нас куча плюсів. Це точність, ДПМ, скритність, огляд, швидкість. Зігравши на ньому на стріму за 15 боїв, я дав 3500 середнього урона і нереально кайфанув на цій тачці. Вона тепер відноситься до когорти найулюбленіших для мене прем-танчиків, на яких можна і пофармити дуже багато срібла, нагадаю, пробиття 270 мм, і також понагибати.
Та ну що за лаги? А чого ти снаряд за 3 букви вилетів?
Якщо у вас буде можливість придбати цю машинку, обов'язково не проходьте мимо і купуйте, ви не пожалкуєте. Також, будь ласка, у коментарях напишіть, можливо, я пропустив якусь важливу інформацію про цей танк.
Та ну, дивись, все зелене, я не понимаю, де
Можливо, у когось він є і ви хочете сказати свою думку, можливо, він вам так сильно не подобається, як мені. І взагалі, чи хотіли б ви отримати цю тачку. З оглядом машини ми завершили, а для вас залишиться на фоні бій, де я на стріму накидав 7000 плюс урончика.
3-7.
Всім до зустрічі, побачимось. Та він якраз від'їхав.
Ой, в мене танк сам поїхав. Блін. Треба більше бебех загрузити. Треба більше бебех загрузити. Коротше, треба звідси тікати, бо зараз підіжмуть. По ХП не так погано, бахну борща під стріму. Борща з котиками? Ні, з мандаринками? Подивись потім фарм після бою. А що, думаєш, все буде погано чи що? Просто багато шотів не дав. Двигун сюди. Капець воно рве. Капець воно рве, що дике. Що не ПТшка від Wargaming оця за новорічний цей наступ. То якась імба. А, в мене вже кумулятиви пішли. 330 пробиття. Народ, а хто буде світити ззаді? Кумулятивом з каточком. Все як вчили в школі кіберспорту. 400 урона. Я тут можу ще стільки говна наробити. Не, <laughs> я просто кинув в силует танку, в силует. Я навіть нічого не вицілював. Ніц. Я тут треба більше ББшок грузити, однозначно, більше ББх. Може фугасів. У мене без екзотики класика зі свиною, чесничком, чорний хліб, сметанка. Свининкою, чесничком. А кота. А в мене борщ тільки з... Логає, логає щось. А в мене борщ з мандаринками, ти знаєш.
Це є. Це не сушка. У мене фул ББ і фугаси 20 штук. А що значить це не сушка? Типа, фармить чи не фармить? В якому плані не сушка? Він не фармить чи що? Про що ти кажеш, це не сушка? Сушка ж теж на ББшках. Він цікаво, ну у них ще є шпак, який непонятно де. І 263, і непонятно скільки в нього ХП. А ми всі в одному квадраті. А на якому ти обладнання катаєш на ньому? Та блін. Як же ж йому везе, коротше, лучше фугасом, я би фугасом вже може його добрав. Ну, у мене фарм буде погано через те, що я кумулятивом стріляю. Досил, Т3. А, точно. Т3 ти казав. Началось, коротше, блайнди. Подивишся, який він поганий. Так я кумулятивами зараз стріляв. Тут фарму нормально не буде. Артем, як виграти коробки? Артем, все просто. Розіграш буде 26 чи 27 числа. Не пам'ятаю якого. Ну, один з цих днів. Я зроблю розіграш, в мене є відос, на якому потрібно подивитися, і ти поймеш, що треба зробити. Там потрібно залишити нікнейм свій ігровий, поставити лайк. Відос є в закріпленому повідомленні тут в чатику і є в мене в описі під стрімом. Там відос. Подивись 2-3 хвилини, і ти все зрозумієш, що потрібно зробити. Ну, рано чи пізно мене хтось фугасне. Коротше, я не знаю, треба їхати. Просто нічейка таке собі. Я на аркаді по 100к фармлю, там трохи швидші бої. А ти граєш на цьому, та? На шпаку? Постійно. Зараз зробимо. Давай, давай, оформляй заявочку. Проблема в тому, що 263 може тут стояти біля каміння зверху, от. Я засвічуся в ангар. Шпак і КПЗ. Ну, я не маю часу на цей.
Ще на ці сніжки. Чи це в random? Знаєш, що мені єдине поки не подобається? Це опускання зброї порівняно з КПЗшкою. І швидкість польоту снаряда тут вроді ще гірша. 800, ну тут майже те ж саме, але чуть гірше. 900 ББшки майже, 900 кумулятиви. Ні, 795. І 900. Де фугас саме швидше летить. <laughs> Цікаво. АВК? О, народ. Рекордні зараз будемо показники ставити. Халявка під'їхала. Роздовбили чувака. Цікаво, де шпак. Нормально ми підловили цього. Базу. У них теж є КПЗ. Шпак КПЗ. А я шпака в лоб пробиваю чи ні фугасами? Чи не пробиваю, потрібна інфа. Фаза броня не чув, та. 100, я розумію, що 100, але я чи шпака пробиваю в лоб? Мені здається, що не проб'ю. Я його пробиваю тільки в НЛД чи куди? Чи не пробиваю? Ну, ризикну раз.
Коротше, в лоб, не знаю, він довернув. Таке. 6700. Мені б ще воїна взяти. Nice! 6700 урона, народ. Підзібрався і розвалив. 7162. Електо, електо. 278 пофармив. У-у-у.